Дня. Сьогодні я вам розповім про кормльошку своїх кроликів, як я їх годую. Деколи, коли є морква для кроликів, я даю отаку е, мелку, дуже мелку моркву, дуже маленьку. От зараз я її для них збираю. Ось я вже назбирав відро моркви для кроликів. Я її даю їм потроху, щоб не здулися. Ось, хай наїдаються, це вітаміни для кроликів, воно є дуже корисним. Їм так можна і цю зелену частину, так і саму морквинку. Звісно, я ще своїм кроликам даю сіно, але це зимою, а літом я їм даю їх припашую травою, яка росте в мене, блін, ось тут над кролятником. Їм потроху даю, їм теж її багато не можна, щоб така була сухенька. Їм теж її багато не можна, щоб теж не вздувалися. Взагалі кроликам ще можна давати картоплю, варену або сиру, ну краще давати варену. Е, я про те, те, що її можна давати кроликам, але її треба давати без корінців, які тут ростуть на картоплі. І ще її, якщо давати, то тільки для кроликів, які будуть забиватися, тому що, ну, на м'ясо, тому що вони набирають вагу для кроликів, вони жиріють. Своїм кроликам я ще даю зерно, яке знаходиться в бункерних кормушках. У мене я даю тільки або овес, або ячмінь. Є два варіанти. Пшеницю я їм не даю, тому що в кроликів може забиватися із-за пшениці желудок. Ну, вона для кроликів не корисна, одним словом. Тому я їм даю це. Або можу ще в переміжку їм перемішувати, а ще деколи можу давати качанчики кукурудзи для них, або взагалі змішувати ще разом з зерном. Вона теж їм кукурудза корисна і набирає вагу. Ще для кроликів можна давати отакі листки, іменно листки горіха. В них є йод, який для них є дуже корисним, бо в них його дуже мало. Тому його треба їм давати, тільки трохи прив'ялим, зразу свіжий не можна давати. Ще можна давати для кроликів ось такі листки горіха.
Їх головне їм давати трохи прив'ялими, тому що зразу свіжі їм не можна давати теж. Ще їм можна давати е, гілочки, щоб вони їх гризли. І для них воно є корисним для зубів, бо кролики — це гризуни. Для них воно є не просто корисним. Як вони, я кажу, гризуни, вони в дерев'яних клітках можуть оставляти сліди від того, те, що вони їх гризли. І за того, те, що вони точать свої зуби, для них треба давати гілки. Любі, неважно. Головне, щоб були е, твердими. Ні, це тупо. А ось що я не раджу давати для кроликів вам, це отакі листки від буряка, тому що воно для них є ядом. Воно дуже ядовите і вони починають здихати від нього. А ось буряк для кроликів можна давати, він для них є корисний, тільки в великих кількостях теж не можна, бо це не сухий продукт. От, от сухі, як зерно, сіно, їм можна давати вдосталь. Головне, щоб не зажиріли. Так само їм треба ставити якісь гілочки, тому що е, вони оставляють в дерев'яних клітках сліди від зубів, тому що вони їх точать. Бо кролики – це гризуни, в яких ростуть зуби. Їм треба їх точити. Тому треба їм класти гілочки, щоб вони їх не їли, а гризли. Е, гілочки можна давати любі, від вишні, від яблуні, неважно. Головне, щоб е, можна було, е, щоб кролики їх гризли. Точили зуби в них.